Яка ще ознака того, що дурите самі себе? Це, зокрема, коли прокидається у вас ідентичність вашого внутрішнього адвоката. Тобто внутрішній діалог ви ведете себе в контексті, таких от слів. Я мав право, чи я мала право, я не могла зробити інакше, або я не міг зробити інакше. Тут немає моєї вини. Коротше кажучи, це ознака не правди, а захисту. Це ознака не правди, а оборони. І от самообман, він майже завжди працює в такому от режимі захищати власну позицію, а не шукати істину. Тому, коли оцей ось внутрішній адвокат прокидається у вашому внутрішньому ментальному просторі, то поспостерігайте. Можливо, він шукає не істину, а виправдання.